Час довірити будувати країну молодим професіоналам, таким як Роман Іванюк, кандидат у народні депутати України від блоку Петра Порошенка по мажоритарному виборчому округу номер двадцять два у місті Луцьку. На ринку нерухомості кандидат у народні депутати працював не один рік, тому не випадково відвідав будівельний майданчик ПАТ «Луцьксантехмонтаж» номер п'ятсот тридцять шість, директор якого теж балотується від блоку Петра Порошенка у депутати Волинської обласної ради. Підприємство споруджує житлові будинки з дві тисячі четвертого року. За цей час збудувало понад двісті тисяч квадратних метрів житла. Нині в обласному центрі зводять ще чотири нових багатоповерхівки. Утім, волиняни не надто поспішають купувати нові помешкання навіть у кредит. Людей відлякує нестабільна ситуація в країні та на ринку валюти.
Ми розуміємо, що, маючи такі ставки на кредитування, там двадцять чотири-двадцять п'ять відсотків річних, жодна сім'я наразі не зможе купувати собі житло. Проте, якби держава разом, можливо, з державними банками, можливо, разом з деякими комерційними банками придумали якусь схему максимального здешевлення такого фінансування для придбання житла, це було б бум. Це б дало поштовх економіці.
Останніх десять років Роман Іванюк займався залученням інвестицій у вітчизняну економіку. Тепер свої набуті знання та досвід кандидат у народні депутати від блоку Петра Порошенка хоче втілити у розбудові держави, зокрема розвитку будівельної галузі, яка нині переживає не найкращі часи. На думку Романа Іванюка, кандидата у народні депутати від блоку Петра Порошенка, найперше на загальнодержавному рівні потрібно розробити спеціальні державні програми, які б дозволили купувати нове житло тим, хто має стабільні, але невеликі прибутки.
Багато хто розуміє, що деякі країни вихід з кризових ситуацій була через будівельну, через будівельну сферу. Тобто будівництво за собою залучає досить багато підприємств. Якщо, якщо звичайно, люди правильно проголосують і в Раду прийдуть люди, які мають розуміння в економіці, то це обов'язково тільки позитивно буде для сфери будівництва.
Завдяки налагодженим діловим відносинам і вмінню Романа Іванюка десять міжнародних компаній успішно ведуть в Україні власний бізнес. Тепер у його мріях допомогти рідному місту стати європейським. Тому у разі обрання народним депутатом Роман Іванюк обіцяє першим реалізувати проект «Луцьк – місто для ваших інвестицій». Будівельники переконані, саме таким молодим та енергійним потрібно дати шанс провести ефективні реформи Україні, аби комфортно жилося усій її громаді.
Ті, що вже старі примількалися, то мене навіть рука не піднімається голосувати туди. А нові хлопці молоді, енергійні, щось нове дадуть. І Луцьку, і собі, і нам. Якщо сидить депутат, допустимо, якому вже за шістдесят років, так як мені, і він сидить і спить у Верховній Раді, ну що з нього візьмеш? Молодих туди треба.